Ух ти, може це якийсь там судак-тудак або дуже гарний лящ. Є! <laughs> На поводок, друзі, 2 метри. Вітаю, дорогі друзі, всіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні приїхав я на Дністер провіряти свої провірені точки. Рибалю я тут в цих місцях практично в різні пори року завжди, як весною, так восени. Вдавалося мені попадати тут на доволі гарні рибалки. А от сьогодні я приїхав провіряти тут, чи є риба. Того що досить таки сильно скинули воду на Дністрі. Не був я вже тут близько місця, і мені стало дуже цікаво, яка тут рибка зараз ловиться і чи взагалі вона тут є. Тому зараз будемо замішувати наші прикормки і будемо пробувати підібрати ключик до риби. Що сьогодні буде ловитися, взагалі не маю <laughs> розуміння навіть, але буду пробувати, того що дуже цікаво. Як можете бачити, позаді мене оце все зелена трава. Тут була вода, я от зараз стою там, де весною був рівень води, а зараз воду скинули ось настільки. Тому цікаво, як відреагує на це риба і взагалі, як вона буде себе вести. Тому не будемо гаяти часу, будемо розпочинати нашу рибалку. Як завжди, кожна моя фідерна рибалка розпочинається з замішування прикормки. Взяв сьогодні я на Дністер коріандр ваніль 1 кг. Така темна прикормочка, груба фракція в ній присутня. І, звичайно, що лящ, шоколад, також 1 кілограмчик. Ароматна, дуже класна. Супер просто. Обожнюю цей склад, обожнюю ці аромати. Так, і замішувати це все будемо сьогодні на нашому ліквіді. Тигровий горіх кукурудза. Не знаю, чому за останні рибалки дуже сильно я його полюбив. Протестував як на коропових, на флетфідерних. Загалом і на пружини також я додавав цей ліквід в прикорм. Дуже гарно себе показав. І сьогодні на Дністрі також буду ловити з даним ліквідиком. Гарненько перемішуємо його. Обов'язково потрібно перемішати нашу прикормочку між собою. Два склади сухих, треба, щоб був один. Перемішуємо і зволожуємо.
Так, дали перше зволоження. Прикормка нехай стоїть, втягує в себе водичку, втягує в себе всі аромати нашого ліквіда. Так, по добавочках, наживочках взяв сьогодні ще кукурудзу. За попередньою інформацією, тут непогано покльовує плотва, проскакує підлящик. Думаю, для плотви кукурудза буде в самий раз. І по наших насадках це пінка опариш. Ну і, звичайно, друзі, куди ж без черв'яка. Черв'яка я також сьогодні собі взяв. Будемо сьогодні також пробувати і на нього ловити. Того зараз в нас ще дуже багато роботи. Будемо розкладати місце і будемо шукати наші точки лову. Так як рельєф у нас змінився трохи, вода впала, потрібно пробивати нові дистанції, дивитися, де є якісь аномалії, куди змістилася ракушка, за щось нам потрібно прив'язатися, ну і тоді вже можна буде кормитися. Тож, друзі, починаємо. Розклав вже своє робоче місце, все підготував. Рибалити сьогодні буду фідерами в рості 3,60 з тестом до 90 грам. Котушки в мене тут 4000 розміру і оснащені, друзі, шнуром решітка 0,1. Досить таки універсальний комплект. На Дністрі я часто ними рибалю. Так, розпочинаємо з того, що ставимо маркерний груз і будемо пробивати наші дистанції. З неприємного зразу хочу відмітити те, що дуже багато бруду пливе по воді, різні бутилки, коряшки, всяке різне сміття. Так, закидаємо. Дивимося, в мене тут ще якісь є от кліпси. Так, їх всі потрібно поскидати. Бачу, ще якась одна кліпса є. Це, друзі, важливо, того що Дистанції змінюються і нам потрібно завжди під них підлаштовуватися. Ну, приблизно десь весною я ловив ляща десь з цих місць, де тут зараз сижу, плотву. Десь приблизно тут вони плавали. Так, розкліпсовуємося і будемо дивитися. Так. Думаю, що дистанції будуть комфортні. Зараз декілька разів протягнемо грузик і вже будемо розуміти, де нам потрібно вставати і ловити. Так, тут у нас муляка. Пошукаємо зараз якісь ракушки, щоб щось з нас відстукувало, були якісь аномалії. Риба завжди до чогось прив'язується. Якоїсь такої яскравої точки з ракушкою я не знайшов, але є невеличка така бровка. Станемо за нею, зараз поставлю годівничку і вже будемо годуватися. Загодую зараз одну дистанцію, буду пробувати з неї ловити, а іншим водилищем буду шукати рибу. Не буду кормитися, буду кидати ближче, далі. Подивимося, може так нам вдасться зловити щось, того що пошуковим методом мені неодноразово вдавалося знаходити рибу. Одне водилище в нас буде рибку збирати, а інше шукати. Тому зараз швиденько годуємося і будемо ловити нашу рибку. Цікаво дуже, що сьогодні буде клювати. Оп, є. Того, що ситуація на Дністрі доволі таки цікава. Ну нічого, будемо пробувати. Закинув близько 10 годівниць. Забув я, друзі, свої маркерні кілки, але це не є якась критична проблема. Завжди можна запам'ятати свою дистанцію обертами котушки. Якщо знати передаточне число, знати, скільки котушка вимотує за оберт, то можна навіть дізнатися точну дистанцію в метрах. Другий лайфхак такий: можна просто поставити мітку на березі і пройтися тих 40-50 метрів. Бачу, так багато хто робить. Напевно, що найточніший спосіб кліпсування, але не найшвидший. І що, ставимо повідець.
Так, виберемо зараз якийсь такий невеличкий гачок. Повідець у мене тут 60 см. Розпочну з 0,13, напевно, що товщини. А далі будемо дивитися, як буде себе вести риба. Можливо, потрібно буде ставити щось тоньше. Але це, друзі, вже літо, риба мала би спокійно клювати. На такий повідець то ще й доводилося інколи і грубші ставити. Подивимося, яка там буде ситуація на дні, того що може бути ракушка, повідці може дуже швидко сіктися. Так, розпочнемо, напевно, що з пінки опариша. Пінка і опарик. Така класична фідерна комбінація. Акуратна така наживочка. Так, і перший, друзі, закид. З тими короповими флетфідерними рибалками вже забув, що таке класика, що таке класичний фідер. Хочеться побачити вже першу покльовочку, а в ідеалі перший загин. Так, годівничка у нас начебто тримається нормально на дні, того що бачу, воду можуть скидати. Може бути така невеличка течія. Загалом на Дністрі течії майже так немає, не відчувається сильно. Так, є. І зараз збираю друге вудилище. Тут вчіплю просто годівничку. Вчіпимо зараз так само повідець і спробую закинути трошки ближче. Дистанція в мене 54 метри. Іншим вудилищем попробую пошукати рибку ближче. Подивимось. Чекаємо ту першу покльовочку. Маємо першу покльовочку, першу довгоочікувану. Так. Оп. О, друзі, перша така непогана плотва. І клюнула вона в нас не з прикормленого місця, а з пошукового. Пінка опариш. Перша рибулька є.
Ще одна покльовочка. І що у нас? Точно така сама, як попередня. Ще одна плотва невеличка, в ладоньку така. Спортивна у нас сьогодні риба клює в основному. Така плотичка в ладоньку. Більше, менше. Я б сказав, більше меншої. <laughs> Почав, друзі, поступово розбиратися з рибою вже, того що спочатку нам потрібно було її знайти, де вона стоїть, де вона є, взагалі яка та риба. А далі вже шукати ключик, підхід до неї. Вдалося мені спіймати вже декілька рибульок. І хочу вам розповісти, до чого я прийшов. Перші покльовки в мене були взагалі такі обсоси, просто опариш весь пожований. Ну, це очевидно було, що рибка невелика, в основному, напевно, плотва. І дуже такі рідкі покльовки були. Я вирішив зразу ж, звідки були обсоси, закліпсуватися. Це в нас була така пошукова точка. Так, зараз поставлю водилище. Оп. І тоді вже підбирати поводок до риби. Ух ти, зразу була в нас клювака, тільки но поклав. Підбирати поводочок до риби. Підрізав трошки опариша з кукурудзою і трохи догодувався навіть. Так, щось у нас є, <laughs> навіть щось трошки піджимає. Зараз ловлю на поводочок, напевно, більше 2 метрів. Дивіться, яка в нас рибулька сьогодні, але, як можемо бачити, клюнула в нас вона доволі швидко. Це в нас рибчик невеликий, опариш і червоненька піночка. Помітив я ще також, що була активність риби, коли годівниця долітала десь до дна. Значить, рибку потрібно нам було шукати трохи вище. Зв'язав проставку, так як поводки стандартні в мене всі по 60 см, зв'язав таку ще проставочку близько 2 метрів і так почав ловити. Поступово повідець почав скорочувати до того моменту, поки риба не почала гарно засікатися. Я бачу гарну покльовку, ну і відповідно, щоб була хороша реалізація. Декілька було навіть клювань відразу Таких, що закинув, годівничка впала на дно і зразу стартувала покльовочка. Так, єдине, що з такими довгими поводками потрібно вміти працювати, потрібно закидати маятником. Я кидаю цей довгий повідець перед собою в воду і тоді так закидаю. Так, от годівничка впала в нас на дно. Тоді я тільки поклав вудилище і була покльовка. Загалом такі темпові рибалки можна ловити із рук. Так, от був ударчик. Можна робити навіть такі деколи протяжки. Плотва на це дуже добре реагує. Так, буквально пів хвилинки і є в нас покльовка. Не розкладав я навіть сьогодні ще садка. Був так дуже оптимістично налаштований на сьогоднішню рибалку. Так, маємо першого підлящика. Правда, дуже маленький, але нічого, перший є. Дивіться, соплячок. Перша рибулька така. Ну от, клюнув на один опариш. Напевно, так і не буду я розкладати садка заради такої маленької риби. Будемо їх зразу відпускати. Опариш. Але покльовочка вже трошки пізніше, не відразу. Трохи сьогодні нам потрібно потемпувати, щоб отримати результат. Так, закинемо без прикормочки. Одну годівницю з прикормкою, одну без. Все одно ми ловимо рибу тією анімацією, коли насадка падає. Корм у нас так і так є, але потрібно хоча б через дві годівнички його додавати, докидати. Так. Помінялася у нас трошечки вже погода, легенький такий почався вітерець. Приємно то, що забрали воно всі ті бутилки, потягнуло кудись далі під той берег. Нема вже стільки того сміття тут. І це однозначно, друзі, радує.
Так, є у нас рибулька, і хочу вам сказати, що щось непогане на довгому поводочку. Ух ти, щось, друзі, важке. Прилетіла у нас тут щойно лодочка. О, підтискає. Підтискає, друзі. Прилетіла у нас щойно лодка і зразу покльовка. Ух ти! Може, це якийсь там судак-тудак? Або дуже гарний лящ. Не знаю, щось важке. Ух ти! Зараз ми попробуємо легенько його підняти. Дуже, дуже хотілося б дістати ту рибу. На довгий, друзі, поводок. Так, що там у нас? Так, судак, друзі, судачок. Судачок. Судак-тудак. Є! <laughs> На поводок, друзі, 2 метри. Зараз покажу вам цю рибку. Оп! От вам і фідерна рибалка. Прикормка AnVi Fishing ловить не тільки білу рибу, а ще й таких гарних судаків. Дивіться, супер. Дивіться, друзі, який гарний дністровський судачок. Я думаю, тут за кілограм. Хорошенький такий. Супер просто. Клюнув. Я не знаю, на що він там клюнув, може там якась дрібненька рибка крутилася, він вдарив. Але розмір такий приємний. Не завжди тут на силікон такі попадаються. Дуже, дуже гарний бонус.
І ще одна доволі таки стандартна плотва. Працює сьогодні наша тактика лову, довгий повідець, прикормка. На останніх закидах я ще підрізав кінчик одного з опаришів. Це дуже гарно працює. Рибка трошки швидше реагує, того що там вже виділяється з опариша сік. І от вона його зразу починає брати активніше. Свого роду, типу як побризкати якимось спреєм, тільки тут, друзі, це все натуральне. Так, даємо прикормочку. Бачу, що треба корм давати, бо без прикорму рибка відкликається не так добре. І закидаємо, друзі. Темпуємо. Є, друзі, рибка в Дністрі на даній локації і досить непогано відкликається. Що це в нас? Ну, непогана плотвичка. Загалом цільова наша рибка на сьогодні. Зранку я приїхав, уяви не мав, що ми будемо ловити, тому що давно не був на Дністрі. І потрібно було під щось підлаштуватися. Власне, от під цю рибку ми і підлаштувалися. Пошуковим методом ми її знайшли, на якій дистанції вона стояла і клювала. Далі підібрали поводочок, гачок, підрізали трошки наших добавок, живих і кукурудзу. І все, друзі, спрацювало. Навіть краще. На точку з рибкою підійшли ще судачки і також не відмовили нам в клюванні. Так, закидаємось. Думаю, ще декілька рибульок і можна буде завершувати нашу рибалку. Тому що добряче я вже покайфував, це ловля в темп. Я не знаю, дуже гарно риба клює. Зокрема, друзі, на прикормочку лящ, шоколад та бісквіт коріандр. У мене це склад для Дністра просто номер один. Я вже його провірив на багатьох водоймах. Зокрема, от Дністер і дністровська риба дуже любить цю прикормку. Рибка приблизно клює хвилина півтори. От годівничка впала на дно, і от в той період зразу йдуть клювання. Получається така досить комфортна темпова рибалочка.
Ще одна доволі гарна клювака. І так складається враження, що щось трошки крупніше, ніж попередні рибки. Щось чуть-чуть починає прижимати. Хто там у нас? Так. Друзі, трошечки, трошечки більша плотва. Трошечки вже більша плотва підійшла. Це вже такий доволі непоганий розмір. Кращий, як попередній. Можливо, ще скоро завершувати рибалку. Тільки риба почала збиратися гарно. Так. Ну, нехай ще підростає. Думаю, їй ще є куди рости. Гарна клювака і гарна риба. Підрізана кукурудза, бачу, починає трохи працювати, тому що це перша така гарна плотиця, яка у нас відізвалася. Перед тим була в мене ще одна гарна клювака. Щось було дуже схоже до того, як прижимав судак, але поводочок обірвався. Так і не вдалося підняти ту рибу. Хоча з точки я її відтягнув. Добре, що риба не зійшла в точці самі. Бачу, тут є ще якісь соплі на поводочку. Може бути ще й підлящики там. Так, зараз закинемо, перевіримо, що там робиться. Можливо, підійшла трошки крупніша рибка. Так, ще одна гарненька рибка. Такі у нас плотиці були на початку рибалки. Ну, не сказати, щоб дрібна, і не сказати, щоб дуже велика. Так, біжи. Активна, друзі, плотва на Дністрі. Досить активна. Сісти в темпі, половити, покайфувати. Просто одне задоволення. Напевно, що на цій рибці будемо завершувати нашу рибалку. Приїхали ми сьогодні на Дністер. Розклав я два фідерки, почав ловити, закормив дальню дистанцію і іншим фідером почав шукати рибу. З дальньої, на мою думку, перспективної точки лову, де була така бровка, Було декілька клювак дрібненької риби, а на ближчій дистанції нам вдалося знайти активну плотву і підібрати до неї ключик. Загалом рибалкою я задоволений, риба гарно клювала. Єдине, що в кінці рибалки хотів би звернути вашу увагу на те, що потрібно слідкувати за гачками. Було в мене під кінець декілька сходів. Потрібно завжди ставити гострий гачок, якщо ви хочете максимальну реалізацію, тому що гачки мають властивість тупитися від ракушки на дні, від опариша, коли постійно надягаєте, ну і звичайно, що від риби. Загалом, друзі, рибалкою задоволений на всі 1000%. Бонус то взагалі просто супер, такий гарний судак. До речі, ще була тоді одна клювака і аналогічно рибка прижимала, як і судачок, проте не вдалося її дістати, обірвався повідець. Прикормочку ми сьогодні використовували коріандр, ваніль та лящ шоколад. Провірений склад, друзі, для Дністра, для річок та й на стоячій воді дуже гарно себе показує. Єдине, що в такі спекотні літні жаркі дні потрібно слідкувати за прикормкою, щоб була правильна вологість, щоб вона гарно працювала. Ось така, друзі, рибалочка в нас вийшла. Вважаю, що виїзд получився досить таки результативний. Кого зацікавила, друзі, наша прикормочка, то знайти її можна завжди на нашому сайті anvifishing.com.ua, а також купити у магазинах наших партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!